Новий рік це свято не тільки гарного застілля та нових змін, а й чудовий привід яскраво прочепитися для жіночої половини. Адже не кожна пані захоче зустріти рік прийдежній у халаті та з бігутями на голові. Салони краси пропонують безліч варіантів для новорічного образу. Займаюся созданням новогоднього образу, можна учитувати, що все має бути гармонічним. І прическа, і макіяж має бути образ в цілому. На длинних волосах будуть актуально сматритися. Локоны, волны и плетение. Также можно использовать декоративные элементы, украшения, разные ленты, красивые броши, заколки. Средние и короткие волосы можно также в волну или накрутить на бигуди и сделать легкий пушистый образ. Відповідно до підбирайте макіяж. Так як коза живот, животное элегантное. Ей подобається з макіяж, але можна акцентувати на глазах или губах. Якості можуть дати тіні рудного відтінка голубого. Для модниць, які слідкують за новими трендами, світові дизайнери визначили стилом на 2015. й Етнос і фольклор, стиль мілітарі, актуальна вишивка, дерев'яні прикраси та багато іншого. Наступає синій дерев'яні кози, відповідно, і цвітова гама. Это оттенки, все оттенки синего, зеленого, изумрудного, бирюзового. Коза, она очень любит такое все дорогое и изысканное. Ткани должны быть какие-то мягкие, натуральные, ну, меньше синтетики. Ну и самым главным модным, наверное, силуэтом в 2015 году это New Look или песочные часы. Это пышненькая юбочка, пышная юбочка и узенькая как бы талия. Актуальный также и ретро стиль. Найголовніше пам'ятати, аби все було в міру. Самый важный акцент ⁇ это блеск, блеск в глазах. Хочу пожелать всем в Новогоднюю ночь блеска в глазах, светиться от счастья.